З настанням холодів водії традиційно починають активну підготовку свого авто до зимового сезону. Оскільки наразі вже настав час змінювати літню гуму на зимову, українська компанія «Росава» цьогоріч спеціально до зимового сезону розробила лінійку шин «Росава SnowGuard Van» для комерційного транспорту.
Уникальность новой шины в том, что резина содержит специальную зимнюю силику, разработанную французской компанией, которая сохраняет высокую эластичность протектора в широком интервале. Это и при небольших плюсовых, при нулевой температуре, при минусовых для суровой зимы. Это позволило максимально обеспечить сцепление шин с зимней дорогой. А это значит, что водители будут чувствовать себя в безопасности и на снежной, и на мокрой, и на обледенелой дороге. По результатам испытаний шин в международной лаборатории подтвержден высокий уровень сцепления шины с зимней дорогой. Также наши потребители будут приятно удивлены низкими потерями накачения, что напрямую влияет на расход топлива.
Протягом сорокачотирирічного успішного досвіду «Росава» встигла завоювати прихильність та авторитет серед автомобілістів. Широкий асортимент має велику кількість моделей. Зокрема, зимові шини Premiori Via Maggiore та Росава SnowGuard фрикційні та з можливістю установки шипів. Крім цього, серед водіїв залишаються популярними і бюджетні серії. Сьогодні шини виготовляють на високотехнологічному обладнанні з використанням сучасних технологій. А про якість продукції свідчить європейська сертифікація про відповідність міжнародним стандартам. Наразі компанія завдяки високій якості та прогресивним розробкам зміцнює свою позицію на шинному ринку не лише в Україні, але й в усьому світі.
Компания «Росава» выпускает широкий модельный ряд зимних шин. От бюджетных шин до медиум-сегмента. Это позволяет нам удовлетворить все потребности рынка. Зимние шины успешно продаются не только на внутреннем рынке, но и они продаются на экспорт. За девять месяцев текущего года объем продаж зимних шин на рынке Украины вырос более чем на тридцать процентов. В целом продажи на рынке Украины выросли более чем на шестьдесят процентов. Также рост продаж отмечен в странах Европы и в Северной и Южной Америке.
Відтепер рухатися розбитими зимовими дорогами буде значно зручніше завдяки надійним медіум-шинам Premiori Via Maggiore і SnowGuard Росава та розширеній програмі Росава Assistance. Кожна поїздка стане комфортнішою та безпечнішою. При купівлі двох або чотирьох таких шин кожен клієнт отримає у подарунок картку Росава Assistance. З нею технічна допомога безкоштовно може запустити двигун, якщо той підведе на дорозі, відремонтує або замінить шину при експлуатаційному пошкодженні на нову. І все це у будь-якому куточку України.